Те, що було очевидно всім нам, те, що дехто в світі зрозумів ще в 2008 році, багато хто в 2014 і майже всі в 2022. Нарешті отримало юридичне визначення. Російський президент Путін офіційно підозрюваний в воєнному злочині. Міжнародний кримінальний суд в Гаазі щойно видав ордери на арешт президента Російської Федерації Путіна та уповноваженої з прав дитини Російської Федерації Марії Львової-Бєлової. Вони є підозрюваними у незаконному примусовому переміщенні українських дітей. Це означає, що з цього моменту і до свого арешту президент Росії і Верховний головнокомандувач Російських Збройних сил, як глава терористичної держави, буде боятися здійснювати поїздки за межі Росії через ймовірність, що його видадуть Міжнародному кримінальному суду. Це означає, що кожен політик, який вважає себе цивілізованим і який дивиться в майбутнє, має тричі подумати перед тим, як мати справу з російським керманичем чи його поплічниками, а надто тиснути руку чи сідати за стол переговорів. Це чіткий сигнал всьому світу, що російський режим є злочинним, а злочинці мають бути зупинені, ізольовані та притягнуті до відповідальності. Хочу подякувати моєму другові прокурору Міжнародного кримінального суду Каріму Хану та його команді за це історичне рішення. Україна зі свого боку, прокурори Офісу Генерального прокурора, слідчі Служби безпеки України та Національної поліції, наші національні та міжнародні експерти, всі державні установи та інші організації, зокрема, зробили все від нас залежне, щоб це відбулося. У 2014 та 2015 роках Україна звернулась до МКС із запитами щодо розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності, вчинених на території України. У 2022 році було ухвалено необхідні зміни до законодавства, які дозволили Офісу прокурора МКС повноцінно здійснювати розслідування в Україні. Нещодавно, під час нашої міжнародної конференції United for Justice, було погоджено меморандум між урядом України та Міжнародним кримінальним судом, і вже найближчим часом представництво Офісу прокурора МКС запрацює в Україні.
Ми щодня працюємо пліч-опліч в тісному контакті з прокурорами Міжнародного кримінального суду щодо випадків насильницької депортації українських дітей. Прокурори Офісу Генерального прокурора забезпечують роботу представників МКС з потерпілими та свідками у кримінальних провадженнях, допомагають в отриманні всієї необхідної інформації. Для цього було підготовлено численні запити до органів державної влади та місцевого самоврядування. До Міжнародного кримінального суду було передано понад 40 томів матеріалів кримінального провадження, зокрема електронні докази, протоколи оглядів, протоколи з відеодопитами свідків та потерпілих. Це тисячі аркушів матеріалів. Нагадаю, у межах кримінального провадження, яке веде Служба безпеки України під процесуальним керівництвом прокурорів Офісу Генерального прокурора, перевіряється інформація щодо примусової депортації 16 226 дітей. Підкреслю, це лише ті випадки, щодо яких ми маємо офіційну інформацію, а реальні цифри можуть бути кратно більшими. Маємо підстави вважати, що викрадення наших дітей та спроби позбавити їх української ідентичності – це навмисна політика Російської Федерації, спрямована на знищення українців як нації та України як держави. Росія буквально викрадає наше майбутнє. Викрадення наших дітей є поширеним та системним. Встановлено факти переміщення дітей з території Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської областей до Росії та тимчасово окупованих територій. На щастя, нам вже вдалося повернути 308 українських дітей. Але важливо пам'ятати, що це не просто цифри. За кожним випадком людські долі, долі цілих родин. Робота українських прокурорів, наша спільна робота з Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду триває. І я впевнений, що сьогоднішнє рішення Міжнародного кримінального суду – це лише пролог історії притягнення до всеосяжної відповідальності і Путіна, і його поплічників, і всіх, хто причетний до вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності, геноциду та злочину агресії на українській землі. Твердо переконаний, всі вони постануть перед правосуддям, українським та міжнародним. Дякую.
Які подальші дії МКС будуть, які процедури?
Ну, в першу чергу, після отримання ордеру судової палати досудового розпровадження вживаються заходи щодо пошуку та затримання підозрюваних. Для цього МКС звертається до держав-учасниць Римського статуту та з проханням про арешт та про передачу особи до Міжнародного кримінального суду. Держава-учасниця, яка отримала такий запит, невідкладно вживає заходів до арешту відповідної особи. МКС також може користуватися можливостями Інтерполу. У разі затримання та передачі особи до суду чи після добровольної явки до суду, Палата досудового провадження проводить слухання з метою затвердження обвинувачення. До речі, ці слухання можуть проводитися навіть у відсутності підозрюваних. Хочу зазначити, що наша співпраця з Офісом прокурора МКС триває і по численних інших провадженнях, тому ще раз хочу зазначити, що це тільки початок.